Мої вітання. Ви на каналі Богдан 1974. Я про свою гідравліку вже знімав не один раз відео, але хлопці пишуть в меседжер, питають, як що до чого, вирішив зняти більш так розширено. Тому я зняв насос. Насос в мене стоїть ГУР ЗІЛа 130, 131, вони там похожі і одинакові. Закріплений ось тут до рами, тут є натяжний гвинт і привід, ремінь від мотора. Шків точений саморобний. Сам насос я розвернув в іншу сторону. У мене на каналі є відео, як це все діло зробити. Я в описі під відео прикріплю, як я це все робив. Все дуже просто: розбирається насос і розвертається статор в другу сторону, і все, ви маєте іншу полярність. Далі бачок я зняв, трошки тінь паде, не знаю, наскільки буде видно. Отут зробив тройник, сюди йде подача, тут йде злив з редукційного клапана. Цей насос видає 70-80 атмосфер тиску. І виходить, злив з редукційного клапана зробив ось так коліном і сюди в тройник зразу на подачу. На вхід до насоса. Далі подача, тиск масла йде отут ззаді. Теж було стандартне коліно. Тут я купляв такі штуцера, колись по 20 гривень продавалися. І я це все діло зварив. І це пішла подача тиску масла. Такий насос ще кращий для такої техніки тим, що якщо ви заводите, він не працює. Він починає працювати, коли він набирає в районі 600 оборотів, він тоді починає качати. А так лопасті зажаті в роторі, і він крутиться легенько. Все, пішов шланг на подачу до трьохходового крана. От сюди йде подача, і сюди йде, якщо нічого не задіяно, сюди йде злив в бак. Бак у нас зварений саморобний на скору руку. О, то є бак. Ось так. І так спереді, він трошки грязний, тому що я їздив по дрова, різали дрова. Ото є бак, там влазить десь приблизно 5 літрів масла. Насос, вірніше, не насос, циліндр з рульового СК5 Нива. Вухо заднє перероблене. І тут теж перероблене. Зробив під навіску. Получається трьохходовий кран. Тип крану L, тому що є ще Т-подібні крани, там трошки по-іншому канали. Тип крану L, получається отак нейтральне. Сюди йде подача з насоса і йде злив назад сюди в бак.
Так, йде підйом, тоді подається масло сюди в циліндр, циліндр піднімається, підняло циліндр, поставив нейтральне положення, все працює. Доїхав там, куди мені треба, опуск. Це так в нейтральному воно стоїть, отак отпуск і плаваюче. Сюди йде теж злив, получається злив з циліндра в бак. В баку заварена трубка десь, напевно, до тих пір. Отак. Тому що якщо йде злив, щоб воно не лилося зверху вниз, бо якщо буде злив зверху вниз, то буде повний бак піни. Тому трубка зливу має бути занурена в масло. Фільтрів у мене немає ніяких, можливо, колись поставлю. Можна зробити з жигульовського фільтра корпус, і все воно буде працювати на ура. До того в мене був насос НШ-6. Ну, був насос хороший, але так як в мене на кранах гідравліка, виходить, якщо я вчасно не виключав кран, то ремінь горів. А так виходить, якщо я навіть вчасно не виключаю, спрацьовує всередині, тут є редукційний клапан, він там є пружинка і є шайби, регулюється. Ну, в принципі, того тиску 70 бар хватає вполне, щоб підняти півтони грузу без проблем. Воно буде піднімати на холостих оборотах. Тим більше, якщо ви хочете, чим більші грузи ви хочете піднімати, тим більшого діаметру треба ставити циліндр. Це буде любому насосу легше. Бо до того в мене стояв такий маленький циліндрик з мотовила тої самої Ниви, то фрезу більше 200 кг не міг підняти ні цей НШ-6 насос, ні цей. На повних газах газував, нічого не допомагало. Поставив ось той циліндр, почало фрезу піднімати на холостих оборотах. Також є відео на каналі. Повторюсь, гідравліка працює досить просто. Оце виходить. Підняв, зафіксував, собі їду куди мені треба. Приїхав, наприклад, там орем чи що, опустив, доїхав до кінця, підняв, зафіксував, поїхав далі. Все простенько, як ніколи. По технічних характеристиках мінімальні обороти для такого насоса мають бути 600 оборотів. Максимальні, не пам'ятаю, брехати не буду, в районі 3600, 4. Ну, тут брехати не буду, треба десь заглядати в книжку. Була. Іменно питали мене, не знаю, як показати і повернути не можу. Отут як з'єднав. Ну, виходить, тут тройник і з редукційного клапана йде от шланг, з'єднано з тройником.
Можна працювати і на стандартному бачкові, ну просто мені зі стандартним бачком нема куди той насос запхати раз. Другий раз, якщо у вас циліндр великого об'єму, ви піднімете навіску, в насосі практично не залишиться масла. Бо в рульовому там трошки воно по-іншому працює, виходить, задіяні дві полості. Якщо закачує масло в ту полость, то з цієї викачує і повертається в бачок. І бачок практично постійно повний. Різниця в ємності тільки діаметр штока. А так як в мене задіяна тільки одна полость, виходить, якщо я підніму, в бачку мало що масла залишиться. Тут просто зроблений такий сапун, щоб мені не заходила сюди вода. Все, ота сторона в мене примусового опуску, коротше, не задіяна. Ну, отак, коротко. Ще раз бак. Тут зразу приварений штуцер зливу. Масло, в принципі, я ще не міняв раз, бо мені ось цей вхідний шланг був 300, витекло масло повністю. Получається, я за пару років там міняв раз масло. Ну, от таке. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось відео, поставте вподобайку і не забудьте підписатися на мій канал. Буду дуже радий. Всім щастя, радості, удачі!